Підпільний цех по виготовленню фальсифікованих хімічних препаратів викрили чернівецькі правоохоронці. Такий бізнес організувала сорокашестирічна мешканка Новоселицького району разом із трьома своїми односельцями. Її власний будинок та помешкання доньки слугували цехом. Троє мешканців Новоселицького району, жінки віком двадцяти трьох та двадцяти семи років і тридцятивосьмирічний чоловік, незаконно виробляли хімічні препарати «Конфідор» та «Конфідор Максі» відомого виробника «Байєр». Аби покупець не міг відрізнити справжній товар від підробки, фальсифікатори застосовували рецепти з відповідних посібників. А ще для маскування використовували поліграфічну та поліетиленову продукцію. Фальсифікат реалізовували як по місцю проживання псевдовиробників, так і в торговій мережі Чернівецької області.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів по вказаному кримінальному провадженню, зокрема обшуків, в помешканні фігурантів було виявлено і вилучено значну кількість готових незаконно виготовлених хімічних препаратів, засоби та інгредієнти для їх виготовлення. В даний час призначений ряд відповідних експертиз, триває слідство.